Пане Валерію, ситуація така, що да, от будь-яка війна закінчується перемовинами, про це ми всі чуємо, говоримо і, мабуть, кожен з нас вкладає в це зміст. Тим не менш, про повернення територій уже говорили про якісь, що може це бути дипломатичним шляхом. Я маю на увазі, скоріше за все, Крим і частину Донбасу, який був окупований з 2014 року. Чи насправді ми можемо так ось, ну, я не знаю, покладатися на наших західних партнерів, які ось висловлюють думки, що все військовим шляхом повернути однозначно не вийде?
Я почну з того, що найкращий спосіб припинити дії агресора – це використати статут ООН, який чітко регламентує, що в разі такого акту агресії відбувається, ну, в принципі, має відбуватись тиск всього співтовариства санкціями, в тому числі можна використовувати право на самооборону і допомогу інших країн, але в першу чергу мається на увазі відновлення територіальної цілісності, да, дипломатичним шляхом. Але для цього треба, щоб Росія не блокувала рішення Радбезу ООН, і Китай, до речі, також не допомагав цьому, і виконувала статут ООН. Цього немає. Це все розтоптано, і ніяких тепер уже цих норм для агресора не існує. Тому дипломатичний шлях найкращий шлях, зараз він найменш реалістичний, якщо коротко сказати. Якщо мова йде про майбутнє, то тут міркування про дипломатичний шлях має на меті, ну, принаймні, три умови. Перша умова – це дійсно ситуація, при якій успіхи України в деокупації і тиск міжнародного співтовариства змушують Росію до пошуку таких от переговорів. І друга частина з цього витікає – це розмова з Путіним зразу, як переговорником. Позицію Росії ми знаємо. Від бажання знищити Україну і українців вони зараз беруть те, що можна брати, і така позиція залишається. Ми ж захопили території. Саме ця історія продається там всередині Росії. Тому це друга частина. Як сісти зараз розмовляти з воєнним злочинцем, якому об'явлена підозра Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, я собі мало уявляю. Я міг би уявити, що це буде інший режим російський, тоді, можливо, якісь дійсно переговори можливі. І третя частина. А хто вирішив і чому ця теза постійно повторюється, що війна закінчується тільки шляхом переговорів? Дуже багато прикладів в історії, що війни не закінчуються переговорами. Зараз у нас є можливість і шанс, і офіційна позиція президента України Володимира Зеленського, наших військових, Збройних сил України, Деокупувати території, включно з Донбасом і Кримом. Тобто після цього, ну, дійсно треба буде говорити про парасольку безпеки, але без Росії. Може бути вступ до НАТО, і ця парасолька забезпечена. Тому не факт, що переговори – це єдиний спосіб там закінчення війни. Ні. Є Японія і Росія, які до сих пір ніякої угоди не уклали, і території спірні є. Є інші приклади у світі. Тому, як би нам не хотілося дипломатії, яка зберігає життя, очевидно, але сьогодні все рівно поки що залишаються основними дипломатами. Це наші Збройні сили, хаймерси, сподіваюсь, танки і літаки.
Пане Валерію, ну а загалом ви бачите оцей варіант якийсь розвитку подій, що ми виб'ємо росіян до 24, до 23, мабуть, грамотніше буде сказати, так, як тоді було, а оці території, що були окуповані раніше ними, от за них уже будуть вестися перемовини. Це підходить варіант для українського народу і політикуму чи ні?
Чому мені на це і вам розмірковувати, якщо ми знаємо офіційну позицію і формулу миру офіційну президента України і українського уряду, підтриману парламентом і українським народом? Працюємо над цією формулою. Деокупація території, обмін полоненими і звільнення всіх наших з полона. Це там форми можуть бути різними, репарації, реторції, реституції, але фактично компенсація всіх завданих збитків, а це цифри, які вже вимірюються більше ніж півтрильйона доларів. Тобто і дуже важливий компонент – це гарантії безпеки, або, як я вважаю, все-таки колективна оборона, гарантії через вступ до системи колективної оборони. Оце все те, що ми робимо.
Ну і видача ж військових злочинців так само ж.
Це та частина, да, яка, да, ви праві. Тобто і це додатковий момент, який може розтягнеться в часі. Але при тому всьому, якщо ви мене питаєте, ну, що прийнятно українському народу, то народ вибрав свого лідера, президента, є парламент, тобто через ці механізми формується позиція. Наскільки готовий український народ іти на жертви, ну, далі, як це зараз відбувається, це запорука того, що ми доб'ємося свого. Якщо складеться ситуація, що, ну, будемо чесними, якщо у нас не буде достатньо постачання озброєнь, якщо ми не налагодимо ці озброєння у нас, якщо не почнемо виробляти ракети самі, то дійсно буде дуже складно, війна може розтягнутись, але нам це не вигідно. Ми програємо від того, що на нашій території довша війна. Тому я би, можу так сказати, я би Якщо оцінювати заяву держсекретаря, яку ви згадали, Ентоні Блінкена, я можу сказати ще раз, що це найкращий шлях, але такі заяви вже були, на них Росія реагувала наступними вбивствами наших громадян. Це перше. Це такі заяви, на мій погляд, вони спонукають Росію до наступних дій. Якщо я відповів би в стилі росіян і от тлумачив би те, що сказав Ентоні Блінкен, ну, скажу так зразу, щоб було зрозуміло, це жарт, ну такий трохи, але жарт. Якщо говориться про інші території України дипломатичним шляхом, то в російському стилі, якщо відповідати, то давайте поговоримо після нашої перемоги за Кубань, Білгородські землі і все те, що було колись в Україні, а зараз знаходиться в Росії. Ну, якщо їх говорити, як вони завжди, але ми так не будемо. У нас офіційна позиція, що нам потрібно відновити територіальну цілісність в кордонах, визнаних міжнародним співтовариством 91-го року. Все. Можливо, якісь суперечки ще будуть після того, як ми звільнимо Крим по там, де встановленні чіткого кордону по Азову. Це ще я допускаю, в майбутньому ще якісь там можуть бути розмови. Але все інше, ну, поки я взагалі не бачу реалістично.
Ну і варто ж зазначити, що все ж таки пан Блінкен говорить, що це мають бути тільки українські рішення. Ну, тобто він все це своє порозказував, потім каже, але ж тільки українці вирішують. Ми, пане Валерію, загалом не можемо втратити оцю ось максимальну довіру Заходу і його підтримку. Як ви собі бачите це? Наскільки ми єдині на цьому фронті?
Ну, ми єдині насправді, підтримка іде колосальна, якщо порівняти з настроєм рік назад і сьогодні, це небо і земля, непорівнянно. Але проблема в тому, що, знаєте, коли кожен знає, щоб досягнути мети, якщо ти менше вкладаєш ресурсу, фінансового, там, людського, то тоді це розтягається в часі. Тобто, якщо більше зразу навалилися всім миром, да, то тоді швидше вирішується. Тому питання в часові. Наші інтереси в часовому плані, вони, можливо, не завжди співпадають з нашими партнерами, тому що вони розглядають це трошки віддалено, воюють тільки українці, вони допомагають нам дуже серйозно. Ще раз наголошую, ми їм дуже вдячні і хотіли би, щоб вони, якщо відверто, щоб вони все-таки піднажали, щоб зараз, в цьому році, зробити максимальні кроки з деокупації України, не розтягуючи це надовго, не очікуючи цього ефемерного, що колись дипломатичним шляхом. Я скажу вам, що ми вже це проходили, це нереалістично. Якби ми не знали тепер, що таке, хто такий Путін, що таке Росія, як вони діють, можливо про це говорити. А так, це, ну, якщо це буде накручуватися цей наратив в обговоренні, то це не той наратив, який нам зараз потрібний. Президент України звертався щойно до Європейської ради. Він там сказав, що нам зараз потрібно, яка підтримка, допомога. Я б ще додав, треба серйозно, щоб вони відповіли, а як після деокупації, членство в НАТО, яким чином вони гарантують, що в Європі, не у нас, не тільки Україна, в Європі буде безпека. Тобто це спільна відповідальність. І коли я чую, що хай українці вирішать, одна частина це правдива. Ми будемо вирішувати щодо дій наших Генерального штабу, щодо дій Збройних сил України. А друга частина не тільки українці. Всі разом ми маємо цього досягти, санкції підсилити, обрубати кінці обходу санкцій, посилити постачання всього, що можна зараз, накласти ембарго, ізолювати Росію. Тобто, якщо нас почнуть залишати наодинці, да, на якомусь там етапі. Зараз, ще раз кажу, такого немає, і я не бачу в найближчі до кінця року такої перспективи. Але там вибори наступного року в різних країнах, в 24-му. Якщо це почнуться такі розмови, це для нас, ну, такі небезпечні розмови, особливо, якщо ще Китай долучиться до підтримки Росії. Тому ситуація непроста, але поки ми її тримаємо, і підтримка дійсно дуже масштабна.
Ну і для дипломатії, зрештою, є робота на інших напрямках, що називається. Ну і про часові, да, оці речі, які ви кажете, справді година в Бахмуті – це зовсім не та година, яка триває, наприклад, для мешканців Берліну чи Лондона. Пане Валерію, дуже вам вдячні за ваші відповіді, за ваше бачення, ну і за те, що поділилися цього процесу такими особливостями. Друзі, Валерій Чалий, політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, заступник глави адміністрації президента з 14-15 рік, долучався до нашого ефіру.